Не можна сказати, що це місто було покинуте. Цивілізація покинула це місто. Багато хто з мешканців там лишився, так, багато хто евакуювався.
И вот здесь было место казни.
Значна частина населення лишилася жити далі. 21 століття, а ти ніби потрапив, ну, там, кудись на 300 років назад. Ну як таке взагалі може бути? Про Ірак ми, як правило, знаємо от щось пов'язане з війною. Мабуть, крайня така потужна сторінка – це ІДІЛ. Це перше, ну, взагалі в історії людства, коли терористи захопили місто-мільйонник. Ком'юніті Мосула, місцеве населення, ну, вони не сприймали переважною мірою прихід ІДІЛу як щось вороже. То ніяких боїв при захопленні міста Мосул не було. В дійсності ворота в місто були відкриті, і ІДІЛ туди просто зайшов.
Це забезпечення широких слоїв роботою, якоюсь оплатою цієї роботи і гарантіями безпеки та продовольчої безпеки, перш за все. Власне, тому люди повірили в ІДІЛ. І все це відбувалося на тлі того, що країна контролювалася Сполученими Штатами, а все ж таки багато ким в Іраці це сприймалося як захоплення, як invasion. Фактично Ірак контролювався тоді іншою країною. І, звичайно, це подобалося не всім. Тим більше ця інша країна, вона християнська, а араби, вони все ж таки мусульмани. І тут раптом з'являються якісь такі Робін Гуди, ватажки, які йдуть сирійськими пустелями, захоплюють інші міста. І от вони вже виходять на кордони Іраку, і багато ким в Іраці ІДІЛ починає сприйматися як ура, ідуть свої, наші йдуть, визволяють нас від цих імперіалістів. І тому, відповідно, це так і відбулося. Так, потім, звичайно, багато хто з мешканців про це не пожалів, бо вони чекали чогось одного, а відбулося щось інше. Місто просто відрізали від цивілізації, і вся ця казочка, вся ця солодка вата, вона просто виявилася якимось міражем. Заборонили телевізор, заборонили жінкам виходити без чоловіків. Зброя ІДІЛу сама страшна в головах і в їх устах. Те, що вони говорили, те, що вони писали, і те, що вони використовували в інформаційному просторі, саме інформаційна зброя, бо вони апелювали до широких слоїв населення, так би мовити, до пролетаріїв. Чому я порівнював і порівнюю ІДІЛ якимось чином з більшовиками? Бо це насправді дуже нагадує ті часи, коли в 17-му році почалася перша революція, потім друга, а потім більшовики захопили царську Росію. А що робити, якщо терористи захопили місто-мільйонник? Бо такого ніколи не було, і рецепту теж не було. Вони там собі пожили в цій своїй такій республіці дуже дивній, бо Мосул став фактично квазідержавним утворенням на той момент. Але разом з тим і світ ще не розумів, що з цим робити.
Як визволяти Мосул? І просто що відбулося? Фактично терористів десь взяли якимось ізмором. Як колись оточували замки, відрізали від води, від продовольства і просто чекали. Ну окей, давайте почекаємо місяць, два, три, поки вони там не виздохнуть, поки у них там завершиться питна вода. Купа зброї, боєкомплекту, грошей, які лишилися в банківських сховищах, інші цінності, продовольство. Все це, звичайно, було, що створювало певний запас міцності для терористів, які це місто взяли під контроль. Не можна сказати, що всі люди звідти кудись ділися в той момент, коли ІДІЛ захопив Мосул. Вони розуміли, що на них чекає великий тягар і великі обмеження, бо місто стало обрізаним від там, електрики, каналізації та інших, ну, якихось благ цивілізації. І тому, власне кажучи, я і почув оцей сморід.
الله أكبر الله أكبر.
Любовь вся Господу лишь отдана, и нет в сердце места больше этой думы. И напротив такой вот черный флаг ИГИЛ. Битва за Мосул без малого длилась 1,5 года, и это был решающий этап военной интервенции в борьбе против исламского государства. Местный житель рассказал мне только что на таком очень-очень ломаном английском, что вот это все результат авианалета.
Вы знаете, 21 век. Казалось бы, мир уже перешагнул вот эту вот эпоху сумасшедших, никому не нужных войн, которые приносят огромное количество жертв и разрушений. И вот, пожалуйста, город Мосул, город-миллионник, который был разрушен всего каких-то несколько лет назад, в 21 веке, когда одни мусульмане воевали против других мусульман, что тоже на голову не налазит. Все это просто не укладывается в голове. И я понимаю, когда смотрю на это все, что это все уже на поколение. И вот эти маленькие дети, которые стоят рядом и наблюдают за нами, они будут вынуждены вырасти в этой разрухе.
І мене здивувало, що ці дітлахи, вони не втратили оцієї дитячої такого задору, вони не втратили такого присмаку до життя. Вони якраз на відміну від дорослих, які були дуже в такій якійсь журбі, були такі дуже занурені в свої думки, то от діти лишилися дітьми. І, мабуть, оце був саме головний такий символ життя і того, що все буде добре, що навіть після війни життя покращується і вирівнюється на якийсь інший рівень, який, можливо, був там до війни, може навіть на якийсь більш кращий рівень. Бо от по дітях ти це бачиш, що життя завжди перемагає.
جولي.
Джули?
هاي تعال جولي. هاي جولي.
О!
Ми зустрілися з хлопцем досить відкритим до людей, яких він бачив вперше. І він проявив гостинність, він був дуже уважним до нас. Він міг просто прийти мимо і сказати привіт, а міг взагалі нічого не сказати. І це теж би було ок, бо він нас бачив вперше, а до цього тут були терористи.
Угу. Угу.
І, мабуть, людина могла бути вже з якимось таким стресом пережитого, що, мабуть, чужинець не викликав би, у цієї людини якісь позитивні емоції.
بس دير بالك. مكونات. هذا من هنا. من هنا بعد شو؟
А,
حرب حرب هنا صارت. طيارات تضرب. يشعلون نار. غطاء جوي يصير.
Даиш kill people here.
إيه إيه إيه. إيه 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 yes. Yes.
Here. Мы сейчас находимся в месте, где игиловцы убивали своих жертв.
حصل.
Местный житель называет их Даиш. Так называют игиловцев и в Ираке, и в Сирии.
الصليب.
И вот здесь было место казни.
جامعة.
От знаєте, там люди, не знаючи тебе, вони вже тебе приймають як друга, навіть якщо вони тебе не знають. Я там побачив пікарню, і це був такий як осередок життя.
Этот район полностью разрушен, но внутри одного из зданий чудом уцелела печь. И вот сейчас в ней пекут хлеб, и ну, это просто символ того, что жизнь продолжается, несмотря ни на что.
Коли просто навколо руїни, а тут якесь життя, хтось пече хліб. І це було, ну, дуже круто, це були такі дуже потужні емоції побачити, що життя як якась травичка скрізь асфальт просто пробивається, навіть якщо навколо руїни. Це якісь такі, знаєте, мені це нагадувало якийсь апокаліпсис, знаєш, от просто коли життя вже немає, але воно десь прервалося життя і потім починає десь пробиратися, прориватися і знов пророджатися. І отак от щось таке я побачив тоді в Мосулі.
Не хотят? No? Гостям такое почетное отношение. Деньги с нас за этот хлеб не берут. Спасибо.
Люди на Сході, вони насправді дуже мудрі. У них ця мудрість, вона не з книжок, не з підручників, не зі школи, вона на генетичному рівні. Бо вони дуже багато, ці люди, пережили в різні часи. І коли вони запрошують чужинця і дають йому тепло, то вони таким шляхом спрацьовує ефект віддзеркалення, бо ти тоді теж до нього відкритий, ти теж до нього добрий, щирий і намагаєшся теж бути в позитивній хвилі разом з цією людиною. І коли тебе пригощають, коли з тобою так спілкуються, то тебе вивчають. І господар дивиться, як ти себе поводиш, які твої повадки, які твої емоції. І таким чином теж намагаються східні люди виявити твої наміри. Бо саме головне це наміри, не слова, а наміри.
What is your name?
ناوت چییە؟
محلو.
مەحلۆ.
Mahlu.
مەحلۆ.
My name Roma.
ناوی ڕۆمایە.
روما.
Yeah, Roma.
Тому в цьому є така глибока взагалі східна мудрість, саме отак гостинно зустрічати чужинців.
ISIS was winning.
Армію ІДІЛ керували не терористи.
Months before the attack, a Kurdish intelligence official gave Iraqi Foreign Minister Zebari a warning.
Вони, можливо, здійснювали політичне керування. А от саме управління військами здійснювали офіцери Саддама Хусейна. Як це відбулося? Бо коли американці у 2003 році прийшли в Ірак, вони просто відторгнули оцю велику групу. Це була військова еліта. Вона відчула себе непотрібною, вона відчула себе ігнорованою, і вона просто пішла на інший бік. Побутові дрони, цивільні, невеличкі, там, те, що тепер ми називаємо FPV, те, що тепер вже у нас є ціле род військ, да, там безпілотні системи, і увесь світ розуміє, що це вже просто незворотня історія, бо дійсно вже війна пішла в повітря. Так от, першими, хто взяв дрон до рук саме як зброю, це були терористи ІДІЛ.
New propaganda videos from ISIS appear to show armed drones.
Ця молодь, оці хлопці, оці тінейджери, які брали оці дрони до рук і, на відміну від старших дядьок, та й від тих садамівських генералів, які діяли по книжці, вони розуміли, що таке тактика, стратегія, але точно вони не сприймали побутовий дрон як зброю. Там десь 20-30 метрів скидати на хамери та на іншу броньовану військову техніку. Це важко назвати феноменом саме тієї війни за визволення Мосулу смертників. Оцей феномен шахедів, ну зараз слово шахед використовується в іншому, це вже БПЛА іранський відомий, але ж хто такий шахед взагалі? Це смертник. Це воїн, який загинув за свою віру, за іслам. Терористи ІДІЛ, вони дуже активно задіювали шахедів, смертників, терористів, які свідомо йшли на самознищення, але з метою забрати з собою на той світ якомога більше ворогів. І мене просто в цьому здивувало, от наскільки це ж, що треба зробити зі свідомістю людини, це куди там треба забратися вже, мабуть, в підсвідомість, щоб людина дійсно раділа, що вона зараз помре. І вона це робила щиро. Це такий був експеримент над людством. Я впевнений, що вчені ще будуть це вивчати, і ще ми будемо говорити про наслідки цього захоплення, бо насправді нічого подібного в історії людства не було в масштабі. Так, було багато різних експериментів, але, sorry, не місто-мільйонник і не на цілих 3 роки.
Коли це все відбулося у нас вже в 22-му році, то мені це все нагадало саме Мосул. Бо ми якби опинилися от в цьому терористичному оточенні, яке у тебе краде цивілізацію, краде нормальне життя, краде твій, ну, звичний для тебе спосіб життя і повертає тебе кудись, ну, в якусь прірву. Після війни завжди наступає відновлення. І тому я бачу, що Ірак і Мосул, зокрема, вони будуть в зоні контролю саме місцевих гравців найближчі десятиліття, а не Сполучених Штатів чи Європейського Союзу та інших міждержавних утворень. Саме головний висновок, який я роблю для себе на прикладі Іраку і на прикладі Мосулу, зокрема, що не треба, і це контрпродуктивно, намагатись насаджувати чужі цінності. Бо основна помилка Сполучених Штатів, на мою особисту думку, була в тому, що Сполучені Штати намагалися привити Іраку західні цінності, які абсолютно незрозумілі для місцевого населення. І саме тому потім з'явився ІДІЛ як якась така контрісторія, що оце вам не підходить, те, що вам тут намагаються продати американці, а ми вам даємо те, що вам зрозуміло. Як то кажуть, чужий монастир зі своїм уставом не ходи. І оце для мене основний висновок з приводу Ірака.